Вони налаштовують громадян України проти нашої держави. Московське православ'я з його ритуалізмом, маніхейством, вудуїзмом, шаманізмом, вони займаються пропагандою саме руського міра під час проповіді.
Програма «У ваших намірах». Мене звати Максим Приступа. В цій програмі «У ваших намірах» я вітаю пані Оксану Горкушу, філософа релігії і релігієзнавицю. Слава Ісусу Христу, пані Оксана.
Слава навіки Богу нашому.
Отже, друзі, ми в сьогоднішній програмі, четверговій програмі «У ваших намірах» поговоримо про кризу у православ'ї, про всі процеси, які пов'язані з цією кризою. І насамперед хочу так зазначити, що ми про це говоримо не тому, що там, хтось там тішиться через ті проблеми, які відбуваються у православ'ї, а через те, що криза в українському православ'ї впливає на християнство в принципі в цілому світі. І тому зараз ми з пані Оксаною поговоримо про конкретно речі, які стосуються, наприклад, от, власне, питання з лаврою. Пані Оксано, я особисто і там деякі мої знайомі православні священики, які знаходяться в лоні сьогодні московського, навіть патріархату, от думають, міркують навіть про те, що а що якби запровадити в контексті от цієї кризи, яка пов'язана з лаврою, так званий статус-кво, тобто розділити майно між українськими церквами. Так є, що в Україні як мінімум є дві православні церкви, маємо велику кількість греко-католиків, які також могли би претендувати, хоча офіційно цього не роблять, але могли би претендувати на богослужіння, на звершення богослужінь при лаврі і такий загальний доступ до цих святинь. От що ви скажете, таким статусом користується як мінімум, це що можу згадати, храм Гробу Господнього в Єрусалимі, де поміж релігіями розділений кожен куточок, кожен клаптик цього храму. От чи могло б це от в такому контексті навіть застосуватися цей статус-кво в контексті проблеми поміж Києво-Печерською лаврою?
Ну, та, проблема вийшла на такий рівень складності, що, ну, розумієте, те, що ви пропонуєте, це ніби логічна така і просте таке рішення, досить обґрунтоване рішення, але, ну, ми оперуємо такими термінами, наприклад, я вже давно оперую термінами епіцентр дійсності, да, ми перебуваємо в дуже інтенсивних подіях, які безпосередньо впливають і на суб'єктів, які в них включені, і на майбутнє. Тобто сьогодні майбутнє формується як ніколи в іншому випадку. Тому кожен суб'єкт має бути відповідальний за це майбутнє. А у нас в нашому епіцентрі дійсності є суб'єкти, які не відповідальні за наше майбутнє, або, точніше, відповідальні, але хочуть зовсім іншого майбутнього, ніж хочуть інші суб'єкти. І тому ми маємо велику проблему, і це складне має бути рішення. Чому складне? Ну, якщо повернутися до проблем, скажімо, з Києво-Печерською лаврою, чи, ну, давайте Почаївську залишимо далі.
Угу.
Ось, Києво-Печерською лаврою. Чи була така можливість впровадити, от, скажімо, там, ну, не знаю, хай не почергові богослужіння, але доступ різних конфесій до Києво-Печерської лаври ще 5 років тому? Була. А хтось скористався цією можливістю, хтось дав можливість іншим церквам, іншим православним зайти в Києво-Печерську лавру? Ніхто не давав. Тобто, бачите, ну, ось така дивна ситуація. І я чула різні варіанти вирішення цієї проблеми, геть до варіанту, що провести соцопитування громадян і або відносно відсотку прихожан тієї чи іншої церкви розподілити все релігійне майно, так би мовити, України от по конфесіях.
Угу.
Приблизно там ваших віруючих 4%, значить 4% всіх храмів, які є ваші, а всі інші, ну тобто такі, знаєте, рішення такі кардинальні, але вони прості, математичні.
Так.
Але справа в тому, що я ж світський релігієзнавець, і я працівник Інституту філософії, і суб'єкт інтересів, яким я опікуюсь, це українська нація і український народ. І я виходжу з інтересу саме цього народу. Тобто ми бачимо, що є певні конфесії, які, щиро перебуваючи в українському світі, сповідують віру в Бога, надихають своїх прихожан бути гідними дітьми Божими і гідними громадянами України. І щодо цих конфесій у нас не тільки немає ніяких застережень, але й велика подяка цим конфесіям. Ми бачимо, як вони включені в життя українського народу, як вони співпереживають з нами одну й ту саму дійсність, як вони співпричетні разом з нами до тих самих болів, страждань, борінь, до формування майбутнього, починаючи з того, що за це епіцентр дійсності.
Угу.
І бачимо тих, хто не просто, скажімо, відсторонюється від цих процесів, а навпаки завдає конкретної шкоди українському народу, українським громадянам, свідомості українських громадян. І, власне, знаєте, ці конфесії тією чи іншою мірою скористалися небожими законами, коли здобували собі певну преференцію в державі, а якимись земними все-таки домовляннями. Ось, і тобто мені не зрозуміло, чому ми повинні якби зараз от робити вигляд, що ми не помічаємо того всього. Ось, ну, десь так би я вам відповіла.
Пані Оксано, от коли ви згадали були за Почаївську лавру, так і зараз в контексті цього питання також за Києво-Печерську лавру, дійсно риторика представників Московського патріархату виглядала як, ну, останні 30 років в Україні виглядала як монополія на Бога, що Бог чує тільки нас, Бог, ми тільки праві, канони це тільки про нас, а всі інші це є відступники, єретики і так далі. От звідки береться, от такому філософському вимірі питання, звідки береться така дурна риторика, що Бог чує тільки представників Московського патріархату?
Ну, це не тільки монополія, це, так би мовити, приватизація Бога. Да. І ви говорите там раніше, а я от щойно слухала єпископа Лонгіна, да, от буквально 19 березня.
Оцього жара оцього з Буковини?
Да.
Угу.
Ось, знаєте, ну це варто зацитати. У нас сьогодні велика біда, ну, тобто вчора не було біди. А в чому біда полягає? Наша держава почала війну проти Бога, проти Божия, церкви Божия і проти православных. И сегодня они хотят выселить наших братьев с Лавры, с Почаева, с Киева.
Угу.
Они знают, где сердце православия, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, розумієте, представники цієї інституції, які мають доступ до публічного, так би мовити, висловлювання, артикулюють ніби офіційну точку зору цієї церкви, да, цієї інституції, вибачте, не можу назвати їх церквою.
Угу.
Вони зараз що роблять? Вони налаштовують громадян України проти нашої держави, проти української держави. Це під час війни, коли на нас напала Російська Федерація, коли ракети, от у нас щойно в Києві була оголошена тривога, я не знаю, де ви перебуваєте. Вчора ви бачили ракетні обстріли, постраждали в тому числі і їхні будівлі Московського патріархату. Але в той самий час у них немає іншого ворога і іншої проблеми, ніж українська держава. І як я, як світський релігієзнавець, повинна ставитися до такої інституції?
Угу.
Ну, звичайно, з холодним розумом, але з аналізом ситуації конкретної. Вони завдають шкоду громадянам цієї держави, адже вони налаштовують громадян цієї держави не проти того ворога, який прийшов від нас вбивати, грабувати, руйнувати Україну, а налаштовують громадян цієї держави проти самої держави.
Угу. Ну, безумовно, з вами погоджуюся, дійсно є зафіксована велика кількість фактів колаборації представниками духовенства, що немало важливо, причому вищого навіть духовенства. Але поміж тим там є також і є, от повірте, що є люди, котрі справді вболівають за долю України. І я навіть, знаєте, от оправдовую, можливо, це моя суб'єктивна думка, оправдовується тим, що і там повинні бути люди такі, котрі в відповідний час, коли він настане, я не знаю, але вони підтримують цю хвилю українізації повної. Я не знаю, як це буде і от коли це буде, але тим не менш це моя суб'єктивна така думка. Але дивіться, набігає інше запитання. От зараз міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко сказав, що окей, нехай там частина духовенства, монахів лаври, які не хочуть там виїжджати з лаври, залишаються в цій лаврі, але буде одна умова, що вони будуть змушені приєднатися там чи до Константинопольського патріархату, там, я не знаю, цієї юрисдикції, чи там до ПЦУ і так далі. Але набігає питання інше, чи добра думка тиском приєднувати послідовників Московського патріархату, які, ну, я не то, що там не впевнений чи впевнений, але є ймовірність така, що вони залишаться за тими самими думками, тим самим мисленням, яке там було. Чи варто розбавляти цими людьми, цими представниками от структуру ПЦУ, церкву, Православну церкву України?
Ні, не варто. Я абсолютно з вами погоджуюсь. І я теж дуже боюся того, що, так би мовити, знаєте, це от, заражене цим руським міром, проповідь оця заражена руським міром, ввілється, і ці погляди заражені, ця парадигма, ці меседжі руськоміровські ввілються в Православну церкву України. Я дуже цього боюсь і не хочу, тому не варто їх примушувати кудись приєднуватись, кудись входити. У них є вибір, і є великий вибір. Ви говорите про священників, які, будучи в Московському патріархаті, залишалися патріотами України. Я знаю священників, які, ну, скажімо так, відмовилися від всього, що там мали в тому ж самому Московському патріархаті, тому що вони хотіли бути з правдою, а не прислужувати в інституції, яка, можливо, і давала їм якісь, ну, роботу, там, я не знаю, якийсь там статус.
Угу.
От я можу назвати цих священників. Сергій Дмитрієв, ви знаєте такого священника, да? Георгій Коваленко, ви теж знаєте такого отця.
Угу.
От. І ще інші отці, я можу їх назвати, ті, які свого часу.
Отця Андрія Дудченка, так, ті, хто перейшли з Владикою Олександром, так.
Так, так. Богдан Огульчанський, так, тобто, ну, да, Владика Олександр, ви ж теж згадали, тобто це люди, які не побоялися сказати, піти за правдою свого часу, да.
Так, Богдан Альб.
Звичайно, я розумію, що, можливо, не все так просто, і десь ми ж говоримо, що одна ситуація – це верхи церкви, да, тобто ієрархія, а тут, ну, оскільки церква була підконтрольна все-таки Російській православній церкві і лишається певною мірою, ми ж розуміємо, що там дуже велику роль відігравало в тому, хто займає які посади і як куди рухається саме лобіювання інтересів з боку Московії і Російської православної церкви.
Ну, пані Оксано, якщо ми заговорили за персони, от що ви скажете про отця Андрія Пінчука, який далі залишається в Московському патріархаті, але активно, що називається, розчісує, такий народний термін, от всіх тих колаборантів, україноненависників і так далі в цій церкві.
Отже ж, так, да, давайте все-таки я закінчу думку про низові процеси. Отже, це така величезна інституція, ієрархія якої, на превеликий жаль, підбиралася за негативним відбором. Чому за негативним? Тому що коли ми слухаємо навіть проповідь того самого Кирила, ну, ми чуємо проповідь розумної людини, аргументована проповідь завжди, да? Він спирається на певне, там хай злочинне таке мислення, але це логічне мислення, доказове мислення, там доводить щось, обґрунтовує. Тобто ми з вами чуємо таку ґрунтовну, скажімо, проповідь, хай проповідь руського міра, ну, але вона ґрунтовно написана. А коли ми чуємо очільників Української православної церкви, Московського патріархату, а по факту Російської православної церкви, ми бачимо, ну, таких собі дідусів, да, ну, розумієте, да?
Угу.
Тобто немає аргументації, вони постійно закликають до емоцій, лише емоційне сприйняття світу. Ну, і складається враження, що там, ну, нам залишили, так би мовити, з негативного відбору те, що не заважало керувати ним.
Ну, ось так. Але ж ситуація полягає в тому, що в низах цієї церкви, ну, не можна сказати в низи, але на місцях, на парафіях, оскільки ця церква розбудувалася і її ці ж церкви були майже в кожному селі і в кожному містечку України, у них досить можливо була і велика кількість різних людей, які очолювали ці громади, да, які служили священниками і так далі, і тому подібне. І серед них велика кількість може бути і людей, які не заражені руським міром, хоча як можна бути не зараженим в цій інституції. Але ж, і тут я маю приклади ще й інших священиків, які теж кажуть, ну от, ми за Україну, ми патріоти, ми з перших днів війни на барикадах, там, ну, мається на увазі, будували ці фортифікаційні споруди де по захисту міст, ми в теробороні були, ми так далі, а нас зараз всіх записують ніби в руський мір. Ми ніби захищаємо Україну, як можемо і де можемо. Ну, в принципі, велика дяка вам, отці, якщо є такі отці, дяка вам велика. Але ж, розумієте, і от Андрій Пінчук. І Андрій Пінчук, ті ідеї, які він висловлює, вони є дуже-дуже прогресивними. Це ідеї такі, знаєте, реформації такого православ'я до такого рівня, що це справді буде конфесія, яка дуже потужна буде в майбутньому, бо тільки ось внутрішнє таке натхнення і робота безпосередньо з людьми в діалоговій такій безпосередній постійній комунікації, це і є те, до чого треба прагнути всьому християнству для того, щоб впливати на майбутнє. Ось, і тому я повністю підтримую ці ідеї, але, знаєте, ну чому ці ідеї не звучали раніше?
Угу.
Чому для того, щоб цю проповідь ми почули, треба було, щоб почалося аж повномасштабне вторгнення? Війна ж уже Російської Федерації проти України і усі всі зловживання русского міра через церкву, коли вона підпорядкувала і інструменталізувала Українську православну церкву Московського патріархата і стала застосовувати її як п'яту колону в Україні та по розбудові русского міра. Ну, це ж уже тривалий процес. Невже вони раніше не помічали цього всього? Чому ми не чули їхнього голосу? У них були шанси перейти і так далі, і тому подібне. Але, знаєте, ну я не звинувачую, різні люди бувають, різні бувають процеси, і нам вимагати від них чогось. Ну, я не знаю, як би я повелась на їхньому місці, мовити.
Угу.
Ну, тобто, розумієте, я не маю права. Тому велика шана Андрію Пінчуку, і те, що він робить, він молодчинка. Він великий молодець, він рятує цю церкву і її репутацію як може. Але бачите, як з ним поводяться в тій самій церкві. Я не знаю, ну, він зараз там ніби поїхав в монастир, да, кудись там на 3 тижні.
Угу. В затвор він написав себе на сторі.
В затвор.
Так.
Вибачте, да, в затвор. От, але ж Я не знаю, чи це на нього наклали такі обов'язки, чи він сам вирішив так вчинити. Але ж церква не дослухається до голосу ось таких притомних священників, які могли б врятувати її репутацію в українському світі і в українському суспільстві.
Більше того, вона хоче знищити таких священників. На нього секретар митрополита Луки, того самого Запорізького і Мелітопольського, зібрав підписи на те, щоб ці підписи були розглянуті, підписи проти діяльності, критичні, так би мовити, проти діяльності отця Андрія, і вони мали бути вирішені на найближчому синоді, який вже минув, але так як там першим питанням було утриматися в лаврі на цьому синоді, то <laughs> питання отця Андрія було впущено. <laughs> От такі справи. От, пані Оксана, риторика залякування. От на кого вона зосереджена у московському патріархаті? Так звані страшилки про те, що якщо ченці підуть з Києво-Печерської лаври, там Київ затопить, якщо ченці підуть з лаври, це означає, що Богородиця пішла з лаври і так далі, і тому подібне. Звідки беруться такі от наративи?
Ну, це московське православ'я з його ритуалізмом, маніхейством, вудуїзмом, шаманізмом, от, ну, біснуватством, розумієте, юродством. От вони такі. Я завжди дивувалася, коли я спостерігала за обрядами, які відбуваються в тій самій Києво-Печерській лаврі і так далі, тому подібне. Я навіть перепитувала, це обов'язково, обов'язково так робити. А мене православні священники, з якими я от радилася, консультувалася, сказали, ні, це суто московські, так би мовити, моделі поведінки. Справа в тому, що ну, руський мір, він будується, парадигма руського міра світоглядна, вона будується на інших цінностях, ніж цінності, які для нас є зрозумілими, як для європейської народності. От. Для нас зрозумілі такі християнські цінності, як свобода, гідність. Ну, це ж християнські цінності, ми з вами зараз не будемо про це говорити.
Так, абсолютно вірно.
Ось, а для них, розумієте, ці цінності набувають зовсім іншого виміру. Чому? Тому що якщо для нас, значить, тим суб'єктом, який взаємодіє з Господом Богом, є все-таки людина, персона, особистість, да, от, да, тому що Бог закликає ж людину. І ми говоримо, що немає для Бога ні еліна, ні грека, але і елін, і грек, тобто людина з її ідентичністю може бути сповідувати Бога і бути з Богом, і говорити з Богом. Тобто не нівелюються оці ідентичності особистості, в тому числі національній ідентичності. І тому що Господь Бог зробив нас і створив цей світ для того, щоб ми саме такими, як ми є, відповідали і цінували от себе в своєму цьому унікальному поєднанні індивідуальностей і ідентичності, яке нам Господь дарував. Ось. І ми звідси відповідаємо вільно, гідно Господу, і тоді ми щирі. А в московське православ'я воно ґрунтується на зовсім інших цінностях. Взагалі їхній руський мір в основі має найвищою цінністю систему. Ось. І ми пам'ятаємо колективізм, що таке було, да, колективізм. Ми пам'ятаємо такі терміни, от, ну, це поклоніння, скажімо, цій системі, коли окрема людина – це лише елемент, гвинтик, який просто має функціонувати. Ніякої жодної цінності. Ну, якщо має якусь цінність людина, то ми бачимо на фронті, яку вона має в них цінність, як певні кілограми м'яса, якими можна завалити фронт. Ось, але ж в цьому ж та й проблема. Тобто вони не розуміють нас, ми не розуміємо їх. І, відповідно, їхнє оце православ'я, воно й ставиться до людини як до елемента гвинтика. Ось, і потім ще це обрядовірство і ритуалізм, коли, ну, і поклоніння мертвим, да, тобто ми бачимо, що в них там досі там цей Ленін лежить десь в склепі, здається, якщо вони ще його не винесли. Ось, вони поклоняються це в світському варіанті релігійності їхньої, а також вони поклоняються, в них дуже великі культи, от, поклоніння мертвим саме. І тому ми бачимо, що, знаєте, оці несумісності, звідси вони таким, якби формують світогляд прихожан своїх, які вірять будь-якому патерналізму, таки, вірять будь-якому слову батюшки і магізм, зрештою. Тобто, якщо ікона, ну ви пам'ятаєте цю єресь, вибачте, да, ікона поклонників, вони шанують, наприклад, саму ікону, а не Господа Бога. Тобто, ну, от відбуваються ті речі, які ми говорили, що це не притаманно християнству, що християнство його подолало, що коли це якась річ свята, то вона є просто вікном до досягнення самого Бога, але не треба поклонятися цій речі. Але оскільки ж в Українському православній церкві Московського патріархата ми бачимо і серед ієрархів людей, які дуже цінують матеріальні цінності, то вони не розуміють, мабуть, не розуміють, що святе чи священне не може вміститися в матеріальному, і ритуал – це лише доступ до святого і священного, а не безпосередній вплив. А так просто, дуже просто людям нав'язувати цю точку зору, що ти виконав певний ритуал і тобі стане там легше чи краще. Ось, і ми бачимо таку величезну кількість людей, які зашорені оцим світоглядом вузьким, вірять в ті обряди, які здійснюють їхні священники, ненавидять все довкола і Україну в першу чергу, тому що проповідь отця Лонгіна я вам останню навела, а я їхні проповіді слухаю вже багато десятків років, чи там слідкую, чи там вичитую, що вони говорять. І мені давно було страшно від того, що вони говорять і як вони налаштовують своїх вірян. Під час їхніх проповідей вони постійно розповідали, що їх оточують вороги, от, і що з ними хочуть боротися, що на них хтось збирається нападати, їх хтось гнати збирається. Ну і досі ми з вами, якщо відкриємо, наприклад, подивимося в доступі, її можна відкрити, подивитися їхні сайти, то ви побачите, що найбільша їхня проблема – це те, що вони ганимая церковь, на них всі ополчились, з ними всі борються. Тобто це таке налаштування людей на закривання в цьому своєму ковчезі, а довкола тебе такий ворожий світ, і давай з цим світ. Ну, це сектантське таке бачення світу.
Пані Оксана, останнє запитання. От ви гадаєте, що якщо московський патріархат виселять з лаври, релігійне повітря в Україні очиститься?
Я волію, знаєте, щоб їх не просто виселили з лаври, а щоб ця інституція позбулася статусу церкви. Вони маніпулюють цим. Функція, яку вони виконують, це не функція церкви як релігійної організації. Адже вони насаджують не віру в Бога і не шанування Господа Бога, а вони насаджують руський мір через свої проповіді релігійною риторикою. Тобто ця функція є пропагандистська, вони займаються пропагандою саме руського міра під час проповіді. Тому я, як релігієзнавець, я б воліла, щоб їх просто позбавили статусу релігійної організації церкви, отже, і просто-напросто зникла ця проблема з нашого українського світу. Нема такої церкви. Є інституція, яка сповідує руський мір, ось, і яка бореться з українською державою. Ось, яка заперечує, ну, от що нам, да, фактично не те, що заперечує, ну, але не добачає, не бачить, що в українського народу зараз є більші проблеми, ніж оці їхні церковні
Ну, пані Оксано, ви ж пам'ятаєте, на початку 90-х була невеличка така секта, «Біле братство» звалася.
боріння.
Так, і для того, щоб її знищити, ну, були й сутички, були різні ситуації, там і про суїциди йшлося.
Так.
Тобто там не йде мова про війну, а якщо ми говоримо про кількамільйонний електорат московського патріархату, то тут йдеться про серйозну релігійну війну на тлі війни за незалежність України і територіальну цілісність. Ми ще, якщо розпочнемо війну релігійну, це буде щось серйозне.
Це їхній наратив. Послухайте, Кирил давно говорить про те, що в нас тут релігійна війна. Саме священники Московського патріархату, от ті речники, вони постійно наголошували, що в нас тут релігійна війна. Релігійною війною не пахло, вони її роздувають і роздмухують. Саме вони створюють картинку, вони створюють меседжі, що у нас тут боріння з церквою, релігійна війна. Насправді вони налаштовують наших громадян проти України, проти української держави, проти українського майбутнього. І це проблема. Хай не всі, я не кажу про всіх, ми з вами називали Андрія Пінчука, але вони створюють спеціально оцю формулу, що в Україні релігійна війна. Давно в нас взагалі тут був мир, любов, взаємопорозуміння між конфесіями, а вони кричали, що в нас тут релігійна війна назріває. Чому? Тому що вони формували ось це, ну, цю подію, бачите, ось так, зараз вони її ось так показують. Їм треба було розпалити ще внутрішній якийсь фронт в Україні, коли зовні війська війшли, вони пробують розпалити. Ви ж знаєте, що вони на Майдан там якихось, ну, людей ще закликають, незадоволених ніби владою, а тут іще от церковне нам протистояння підкидають.
Ну, знаєте, не такий той мир у нас був, погодьтеся, в 90-х роках.
Тобто,
Патріарх Олексій Рідігер, то він завжди був ображений в своїх промовах про Україну. Він казав, що уніати розгромили три єпархії Руської православної церкви, кажу за Галичину. Потім утворення Київського патріархату, ну, цей поділ, так, об'єднання Філарета з автокефальною церквою і так далі. Вони мали на що ображатися, так? Ну, не то щоби по справедливості, але підстави в них були.
але ж мова не йшла про релігійну війну, правда? Мова йшла про локальні конфлікти. А називати релігійною війною, а тим більше священною.
Ну,
З релігійної війни вони виводять меседж священної війни. Але це локальний конфлікт, наприклад, довкола певної церкви, певної будови, да, або там ще довкола чогось. Його можна було вирішити, аби було бажання, аби була справді віра в Бога і бажання служити Україні, да, з вірою в Бога. Тоді можна було б ці всі локальні, маленькі оці конфліктики вирішити, але ж не було такого бажання. На превеликий жаль, вони самі роздмухували ось це протистояння. І те, що Лангін каже, що наша держава почала війну проти Бога, ми ж з вами розуміємо, що це абсолютна брехня. Абсолютна брехня. Проти Бога ніхто не бореться, на Бога ніхто не нападає. Взагалі з церквою ніхто не бореться. В нас поліконфесійна держава, де свобода віросповідань, вона найвищого рівня в світі. Тобто, ну, ми подивимось, ми бачимо, що тут немає конфліктів таких, які не спровоковані саме цією інституцією зараз. І тому ніхто не бореться з церквою, ніхто не бореться з Богом. Ми дуже любимо наших віруючих, але в даному випадку ця інституція, яка по факту, з моєї точки зору, як релігієзнавця, я можу це обґрунтовувати на їхніх проповідях, Веде не релігійну діяльність, а пропагандистську діяльність русского міра. Саме тому ця інституція, вона, ну, не йдеться про Бога жодним чином. І з ними ніхто не бореться, їм ніхто не забороняє молитися Богу. Моліться. Просто Києво-Печерська лавра, наприклад, це священна, це святиня українського народу. Українського народу. І я вже згадувала нещодавно притча про виноградаря і виноградник. Тобто, ви пам'ятаєте цю притчу, ви, напевно, дуже добре її знаєте. Тобто, український народ дав в користування цій інституції свою Києво-Печерську лавру. Тепер прийшов господар, да, і спитати, подивитися, як ви користуєтеся тим, що я вам дав. І що далі ми бачимо? І ми далі бачимо, що вони себе поводять або намагаються поводити саме так, як отой злочинний орендар цього виноградника.
Дякую вам. Маю подякувати.
Тому
Пані Оксана Горкуша, філософ релігії і релігієзнавиця, була в ефірі Радіо Марія. Ми говорили сьогодні про кризу в українському православ'ї і про долю Києво-Печерської лаври. З цієї сторони ведучий був Максим Приступа. Слава Ісусу Христу!
слава навіки Богу.